Претерпілий за нас страсті, сонячно воскреслий Ісусе, просимо Тебе, скоріше прийди в країну і світ Божий спаси. Сонячно воскреслими героями і великим кобзарем.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
За молитвами Матінки Божої всіх святих. Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, слава Україні і героям слава з Богом і Богородицею. З Івано-Франківська у день пам'яті 9 травня 2025 року у п'ятницю вітаю вас, я Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал-капелан Української нової визвольної ради, голова Українського націоналістичного руху від Страсного Хреста України, який встановлений на пам'ять за всіма тими, які віддали життя як герої і зрадники України у різні віки окупацій, що потерпала Україна і потерпає, але триває нескорена боротьба нашої побожної козацької доброї нації. Зауважили ви, що на пам'ятній таблиці пише, що хрест встановлений 9 травня 1995 року. Насправді він був встановлений 11 червня. В силу тих всіх обставин страсних, які пережили разом зі мною учасники українського націоналістичного руху, делегати і рідні, і близькі, коли нібито в час уже проголошення України був спротив, за який можна годинами говорити, лицемірних отих демократів, так званих при владі, і посткомуністичних структур КГБ У чи СБУ, і міліції, їхніх журнашлюшок та багатьох інших людей, тих, які в більшості були несвідомими всіх подій, які чекають Україну, які передали Бог і Божа Мати. Більшість людей не вірила у всі ті передання, які десь око в око спочатку говорив я, а потім уже в інтернеті з 2010 року, до того, що були листівками на загал певні інформації подані. Заакцентую вам, дорогі мої, що понад 30 років тому назад і один місяць на свято Благовіщення Пречиста Божа Мати благословила, що ми зробили страсний хрест України, де замість розп'ятого Ісуса має бути тризуб, герб України, сокіл, знак Пресвятої Трійці, і щоб до місяця часу був проведений з'їзд Українського націоналістичного руху, щодо якого було передання ще в попередні роки, але це окрема історія. Але саме на свято Юрія у суботу він відбувся у Франківську.
А далі був об'єднуючий з'їзд Івано-Франківського руху, який я очолював з 1989 року, і оформлений він був саме зареєстрований в 1990 році як громадська організація юридична. Виконкомі Івано-Франківська. Були передання за ще більшу війну, за те, що буде спроба поновлення Совєтського Союзу, і не просто у межах тих, які він мав до розпаду в 91-му році, а як Всесвітня імперія разом з китайцями, рашофашисти, з комунокорейцями, з дебільною шизою всесвітньої пролетарської красної революції, отої кривавої, будуть скоро у світі закручувати як бісові діти. Це ми казали ще в 1995 році. Дехто люди не вірили. Слава Богу, що відтягнув ті події, які мали статися. Пророк УПА ще до 2000 року. Далі було передання, що ці події переносяться до 2014 року, а далі знову ж передання вже в третій раз, що на Х років, і, ймовірно, це Х років саме в 2024 році була крайня межа, і цей рік буде особливо переломний, про що не раз говорив я, про що є Божі знаки, дорогі мої. Ну і показую вам останній випуск нашої газети, яка виходила 195 раз з 1990 року. І хоч зареєстрована в 89-му році, але виходила вона, була заборонена, як відомо, у час кучмошників за ті інформації сенсаційні і за слова правди проти антихриста Путіна, інших потвор зла. І в тій газеті були матеріали проти того всього зла, яке в Україні, ми передбачали, буде рости все більше. Нагадаю, що та газета чудом Божим має прийти, згідно передань Бога і Богородиці, за 30 годин перед Божим пришестям з'явитись до родичів тих, що мають сонячно воскресло вернутися. Найбільше до українців 300 тисяч примірників, а 200 тисяч українською мовою, а близько 150 тисяч на інших мовах світу отримують ті люди, які Божі діти в різних країнах світу, де мають зійти чудо храми металеві сонця в четвер Божого пришестя. Нагадаю вам я, дай Боже, щоб це було в цьому році. І в тій газеті буде писати, що треба зробити за ті 30 годин перед Божим пришестям, що кому передати, де чекати своїх сонячно воскреслих рідних і друзів, яких Бог має вернути в тілах нових вічно молодих. Я про це говорю вже понад 30 років і вірю, що так неминуче буде, дорогі люди. І, власне, засоби масової інформації, хоча написали у травні тоді деякі газети за нас з'їзд, але потім тайно їм заборонили за нас писати. І вже в тому ж році про те, що робили ми, наші героїчні справи в минулі роки, і далі, особливо страсні з 1995 року, ім'я Пресвятої Трійці, Що робили ми, українці, не давали людям знати, але прийде Бог, Божа Мати, і на славу Божу це все відомо буде. Бог показав, що по житті я ставав все більш правдолюбний і все більше шукав правду ту, за яку замовчують оті засоби масової інформації, політики, священики, як же буде Боже пришестя, спасіння України, які ж неймовірні події приготував Бог Отець, Бог Син і Дух Святий Трійці Єдиний, щоб, можливо, до свята Пресвятої Трійці, яке рівно через місяць буде, дорогі люди, або ж після свята, скоріше всього, ми перемогли у час неймовірно більшої біди, коли потвори зла, сатани, глобалістів, оті, які об'єднані в секті Хабад, тайно, куди входить і Антихрист Путін, гад, і його двійники, і Зельман, Зеленський, то Трамп, і Маск, і багато інших тих, які у світі хочуть встановити свою державу єдину, з єдиним правителем.
Тільки сперечаються вони, чи це має бути їхній чорнокапелюшник, чи являти йому вже Христа. Більше задурити християнські нації, погубити їх, а потім вже встановити царство своїх отих чорнокапелюшних, що роги прикрили, і
і роги бісячі, чортячі, все більше ранять і вбивають, калічать людей Божих. Знаю, що за планом їх і Перша всесвітня війна пройшла, і друга, і вже третя, найбільше нищать українців. Зараз повторюються такі події злі, коли ми бачимо, як на фронті у різних ситуаціях, коли могли наші воїни залишити живі чи не бути полонені, на жаль, є протилежні події злі, сумні. Тому щирі співчуття всім тим, які зараз в горі, в біді. Наша молитва сьогодні, завтра завершальна до Матінки Божої і Пресвятого Бога неустанної помочі. Дякуємо їм, що, за словами Пречистої Богородиці, в тисячі разів вона упросила, щоб страсті України за минулі роки понад десятирічної війни були зменшені разом з всіма святими, а серед них ми особливо благаємо і святого Миколая, нагадаю вам, якого сьогодні за новим стилем календаря є свято, але ми молимося до 22 травня, включно, пам'ятаючи, що це особливо день прослави Святого Миколая, правдивий, впродовж віків був, і це не звичай москалів, нагадаю вам я, а понад 1000 років ми скоріше від москалів трималися старого календаря, який незмінний Божому царстві. Ну і нагадаю вам я те сумне видіння, яке було саме 22 травня 2023 року, коли на фоні різних хмар одна блимала, та, яка у формі мапи карти України, і Божа Мати Пресвята, і Бог наш Всемогутній передали мені, що це видіння буде не просто так, я прийшов знімати, а перед тим багато годин мав прощу до всіх чудотворних хрестів Франківську, і біля сонячного хреста було мені слово за те, що півдні, попри те, що я постив, нічого не їв з минулого дня,
Я маю йти молитися і мати оце видіння, зняти його людям, пояснити, що то означає, що навколо Галичини, де постать Бога і Божої Матінки, особливо маємо єднатись ми, і молитися до того часу, поки небо все не стане синє. Ну, на жаль, в мене телефон розрядився, я не зміг зняти, але повірте мені на слово, що так було.
Неминуче маємо перемогти ми, як оте зачорнення пройшло на небі і стало синьо, так і в Україні буде. Нашим людям.
І це було понеділок, особливо дякую тим, які понеділок, середу, п'ятницю постять. Я ж нагадаю, що перед тим, в суботу, 20 травня, саме у бік сходу сонця, у бік Києва, було оце видіння, коли блимало небо і коли було видно постаті Бога, Божої Матінки святих, які знаком одинокого голуба, який, бачите, летить, сходять саме на те місце, де є два камені, взяв Бога і Божої Матінки. Ніяких більше голубів не було. Бог показує певні знаки. Ви знаєте, що голуб – це знак Святого Духа, що він зі мною. І нагадаю вам я, що були знаки, коли до мене прилітав одинокий голуб, або їх було два, або три. Що означає особливе благословення в ім'я Пресвятої Трійці, дорогі мої, і від Бога Отця і Сина Духа Святого, що передали Бог і Божа Мати мені, щоб я розумів, іншим передав, що значить
І знаки неба, землі
і сонячні особливо. Ну і в тому ж році, нагадаю вам я, рівно через місяць, як була ота хмара зачорнена, явлена біля храму нашого головного УГКЦ, Бог показав вранці в четвер, 22 червня зранку неймовірне чудо, коли сонце стало у формі куба, квадрату. Що то означає, люди? Я говорив, що саме біля нашого міста золота Божа столиця, місто Куб, 12 кілометрів. Сонця має зійти, і тут буде всесвітня столиця Ісуса Христа, описана у 21 главі Откровення Івана Богослова, як Новий Єрусалим Божий. Нагадаю вам, що перед цим Бог показав багато знаків, що так буде, в тому числі благословив встановити мене хресну дорогу УПА ще 24 квітня 2008 року в чистий четвер, про що говорив вам я, 123-кілометрову і 770-метрову навколо Страсного Хреста України. І дав зняти і себе, і Божу Матір, щоб люди вірили в ті слова, які совісно кажу я. Звісно, знаєте ви, що за традиціями совітськими у цей день згадували День Побєди. Ми ж з 90-х років говорили за те, що це дні скорботи, дні пам'яті. У мене загинули на війні по лінії моєї мами і батька. В 44-му році навесні дідусь мій, славний сотник УПА Миколай, проти НКВД дебілів під Гурбами, славному УПА. А другий мій дідусь, як передала Пречиста Божа Мати, ім'я якого Іван по лінії батька мого Бориса, віддав життя як капітан Червоної армії в боротьбі з німецько-фашистськими загарбниками на межі Білорусі і Польщі.
Для мене цей день, як для всіх нормальних людей, особливо поминальний, особливих згадок, особливо задуми, для чого ми у цей світ прийшли і за що віддали життя наші героїчні попередники в різних обставинах. Бог їм суддя. Знаю, що дідусі, бабусі мої, як і батьки, у Бога є святі. Вірю в їх сонячне воскресіння з героями, друзями УПА ЗСУ в тілах нових, вічно молодих, за що я не раз мав пророчі сни. Боже, щоб інші люди мали про це Божі передання та віра наша, надія, любов на краще, на пришестя Боже саме до України була, дорогі мої. Ну і ви знаєте, що у Римі обраний новий Папа Римський. Молимося, що Божа Мати сказала, що він між силами добра і зла стати або лже-папою, який визнає лже Христа, або залишиться тим папою, який відданий Богу і Богородиці, хоча впливи на нього сил зла неймовірно великі. Що Трамп республіканець, і він республіканець, і греко-католицька парафія Пресвятої Трійці, дорогі українці білостоці, оприлюднила 10 фактів про папу, який взяв ім'я Лева. Побачимо, за кого він левом буде, проти кого. Кардинал був посвячений 6 числа лютого цього року всього. Передбачав я, дуже скоро його було обрання. І також, дорогі мої, ви пам'ятайте, що є чудове відео в Ютубі, знайдіть його, наша почесна дорога УПА, генерала Героя України Григорія Омельченка щодо того всього зла, що законцентровано в Ватикані. Творіть собі кумирів, будь ласка. Більше будьте вірні караоке Пречистій Богородиці Марії і синьоокому русому Ісусу. Знаєте, що більшість людства, в тому числі священників, на жаль, зрадить Бога в часі зяви лже Христа, і тільки після цього буде пришестя Бога, після випробування і наша перемога. Сонячно воскреслими героями і великим кобзарем, який стане нашим королем і президентом. Божим благословенням.
104-й псалом. Алілуя! Прославляйте Господа і призивайте ім'я Його. Сповіщайте між народами про діла Його, співайте Йому і славте Його, розповідайте про всі чудеса Його, хваліться іменем святим Його. Нехай радіє серце тих, що шукають Господа. Шукайте Господа і сили Його, шукайте лиця Його завжди. Згадуйте чуда Його, що Він створив, знамення Його і суди уст Його. Він є Господь Бог наш, по всій землі суди Його. Він навіки пам'ятає завіт свій, слово, яке заповідав у тисячі родів, щоб заповіді Його виконували і дотримувалися закону Його. Алілуя!